Онові — бренд, який повністю створено під ключ у Bluff. Від назви до готового гайдлайну. Неймінг відсилає до українського походження бренду та передає простоту, мінімалізм і витонченість. Цю ідею ми продовжуємо у логотипі. Простота, багато повітря у дизайні — це створює логотип Онові. Логотип працює самостійно і має також скорочену версію. Це витончена літера О з невеликим акцентом згори, яка додає характеру. При розробці гайдлайну ми керувалися референсами, які надала клієнтка, а саме дизайном її простору. Уся команда Bluff попрацювала над цим проєктом, тому що ми виготовили продукцію і відправили її в Америку. У результаті маємо консистентно наповнений і оформлений брендинг, який працює на усіх рівнях дотику з клієнтом. А якщо вам потрібен брендинг, пишіть нам в Директ. Bluff. Допомагаємо стати брендом.